Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, які ваші перспективи, щоб знайти нову роботу. Такий був запит, і ми це питання зараз розглянемо, як завжди, на три варіанти. Пам'ятаємо, що розклади загальні, і я намагаюся завжди робити три варіанти для того, щоб більша кількість людей змогли отримати відповідь, яка вам буде підходити саме для вас. Але загалом це пам'ятаємо, що все ж таки загальний розклад. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Які ваші перспективи знайти нову роботу? Так, у вас є по першому варіанту дуже гарні перспективи. Можливо, та робота, яку б ви хотіли займати або отримати, є такою, яку б ви самі дійсно хотіли, щоб ви ходили на неї, на цю роботу із радістю, і вона вам приносила задоволення. Але для того, щоб ви її отримали, вам потрібно або пройти якісь курси підвищення кваліфікації, можливо, комусь якесь навчання і прикладати максимум зусиль. А віднайти роботу у вас шанси дуже гарні. Головне – ваша наполегливість, працездатність і вміння шукати потрібну інформацію, щоб ви саме туди потрапили, де ви хотіли б. Ну і, звичайно, вас там фінанси будуть радувати, якщо ви віднайдете таку можливість, щоб ви підвищили свої знання і в той сфері. А я бажаю вам успіхів. Другий варіант, у вас які перспективи? Світ. Другий варіант, у вас взагалі дуже широкі перспективи. Ви можете обирати будь-яку для себе, як будь-який напрямок, і там розвивати себе, тому що перед вами відкритий зараз весь світ. У вас є дуже широкі можливості для того, щоб ви втілили в життя або залучили саме те, що вам потрібно. Для когось, можливо, будуть актуальні питання роботи, які будуть пов'язані із поїздками, переміщеннями, подорожами, там, де ви будете подорожувати не лише заради задоволення, а й ще для того, щоб ви здобували там якусь інформацію. І ще, можливо, у робочих питаннях у вас будуть якісь важливі зустрічі, ви, можливо, будете проходити співбесіди, вони у вас будуть вдалими. Хто працювати планує через інтернет, також у вас є великі, великі шанси. І той, хто бажав започаткувати сімейний бізнес, теж у вас вдалі є такі енергії, які будуть вам допомагати розширювати свої перспективи, розширювати свій світогляд і бачити, що ви Будете отримувати свої результати, але для того, щоб ви їх отримали, вам потрібно прикладати зусилля. І ще, можливо, вам наразі варто звернутися до того, хто має певну владу або має певні повноваження для того, щоб, можливо, вам протекцію зробили, можливо, вам допомогли в інших питаннях. А перспективи у вас дуже гарні і дуже широкі. І третій варіант — ваші перспективи. Шістка мечів. Так, ви зможете знайти нову роботу або новий напрямок обрати в роботі. І якщо це особливо, якщо це буде стосуватися певних поїздок, можливо, ваша робота буде пов'язана із необхідністю змінити місце проживання. І якщо ви вже будете визначені і будете розуміти, що саме це та робота, яка вам потрібна, то вам доведеться змінювати місце проживання для того, щоб ви змогли працювати саме там, де ви б хотіли. Також, можливо, у вас наразі є якісь хвилювання і такі, ну, тривожність, можливо, тому що ви не розумієте, які там дійсно, чи буде так, як ви б хотіли. Але у вас є нові можливості. Ви зможете і перспективи свої знайти, які зв'язки там познаходити. Можливо, навіть зможете вирішити якусь конфліктну ситуацію. Але ця робота все ж таки буде пов'язана з тим, що ви будете працювати у колективі, це не одноосібник. І також, можливо, ви зможете оформити папери і не завадить вам пройти якусь консультацію і підвищити свою кваліфікацію. Ну і ще, можливо, ваша робота буде пов'язана із поїздками, не тільки з переїздом, а ще й з поїздками. Тож, третій варіант, у вас також може все скластися вдало. Головне прикладати зусилля і, можливо, для того, щоб ви змогли піти у цю нову роботу або змінити щось у своєму житті, вам уже варто відпустити щось старе, те, що вже віджило у вашому житті, втратило сенс, і воно вам зараз заважає. Тому хочете знайти нову роботу, шукайте нові способи вирішення своїх питань. І таким чином ви зможете її отримати. Я бажаю всім успіху!